Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я буду записувати його не одна, зі своєю сестрою Маріною.
Всім привіт! Рада бути знову тут.
Як ви знаєте, хто підписаний на мене давно, зазвичай, коли ми з Маріною бачимось, то ми полюбляємо записувати сліпі затести. Ми плануємо записати як мінімум дві частини. В першій частині аромати буду вгадувати я, свої власні аромати. І я сподіваюся, що нам вдасться записати ще одну частину, де аромати буде вгадувати Маріна, буде казати свої враження. Отже, хто знає, що таке сліпі затести з моєю сестрою, кому подобаються такі відео, продовжуйте дивитися, і ми будемо починати. До речі, ще маленький дисклеймер, точніше, просто таке уточнення. Ми записуємо на дворі. Ви можете чути сторонні звуки, ми будемо намагатись говорити досить голосно, я сподіваюся, а нічого нам не буде заважати. Можемо починати. Я відвертаюсь, Маріна показує флакончик.
Так.
Ми будемо користуватися ватними дисками.
Перший я взяла ось цей, він мені чомусь сподобався. Флакончик гарний.
Якщо ти брала їх десь там з дальніх кутків, то вони можуть бути дуже в пилюки.
Будь ласка, бери.
Ой, це красивий аромат, такий слід він жовтенький тут залишив. Мені це пахне альдегідами, мені це пахне якимось дубовим мхом, пахне шипровістю для мене.
Приємний.
Тобі це чим пахне?
Ну, приємне щось таке. Старінне.
Старінне. Зазвичай так пахнуть шипри. Мені досить важко взагалі вгадувати аромати, ноти. Ми записуємо на дворі, як я вже казала, і тут, окрім всяких сторонніх звуків, ще є звуки наших собак, яких дуже багато. Я сподіваюся, це також не буде нас дуже сильно відволікати. Одним словом, я думаю, що це якийсь красивий, що це якийсь шипр. Можливо, ну це або пантера, або мажинуар, ну мені важко зрозуміти на цьому диску. І це вже не вперше. Сьогодні ми вирішили на дисках, тому що зазвичай ми тестуємо на серветках. Також мало що зрозуміло. Приємний такий.
Такий жіночий.
Угу. Ну, мені чомусь здається, що це пантера. Я її вже дуже давно носила, і я нещодавно десь в якусь добірку її включала, але я не пам'ятаю.
Готово?
Мені здається, це якийсь шипр по-любому, тому що я відчуваю саме такі ноти там.
Флакончик мені так сподобався.
Боже! Це вінтажний аромат, це Jane Artes, здається, так, Romantique. Так, Jane Artes Romantique. Ну, я його взагалі не носила, напевно, роки 3.
Нашла.
Так, це дійсно такий гарний флакончик. Вінтажний. Цей аромат я купила на блошиному базарчику, здається, тут в нашому місті. І він мені пах завжди якимись такими сухими квітами, якимись сухотрав'ями, типу чорнобривці, чи от типу календула, от щось таке от мені. А тут він мені зашиприв. Дуже красивий аромат. Дякую, що ти його знайшла, <laughs> тому що я навіть не знаю, де він був, в якомусь дальньому реально кутку. Тут він реально весь в пилюки. Буду носити, того, що ти мені нагадала, і мені він дуже, дуже сподобався зараз. Я навіть його сплутала з пантерою. Ми забули, до речі, взяти води. Я хотіла взяти пару скляночок води, щоб було легше вгадувати аромати, якось робити паузи невеличкі.
Так, тримай.
Так. О, це такий насичений аромат.
Якимось чайочком запахло.
Чайочком. Мені воно щось таке солоденьке.
Угу.
Можливо, це щось з моїх новинок, тому що останнім часом я купила собі з десяток, напевно, нових ароматів. Я ще їх толком не розносила. А Бела,
А я відкриваю все-таки той флакончик новенький, той новенький, все хочеться понюхати. І взяти.
можливо, це новий Хаярі, той, який чоловічий, я не пам'ятаю його назву. Не пам'ятаю його назву. Можливо, це він. Той Хаярі, який я перший купила, він такий теплий, солодкуватий.
Мені чай соусеп. Щось таке. Він теж соусеп.
Який чай?
Він дуже такий теж солоденький.
Я не дуже в тих чаях розбираюсь, тому що я більше кавоман, але ну, приємний аромат. Мені здається, щось з моїх новинок, і, скоріш за все, це Хаярі, але я можу, звичайно, помилитися. Елі Сааб.
Я так люблю здивування ці на твоєму лиці.
Слухайте, ну тут я не відчула, я відчула тут теплоту. На своїй шкірі я відчуваю прокисші такі мандарини.
Коли воно на тілі. Угу.
Да, коли вони на моїй шкірі, я відчуваю таке щось прокисше, якесь отаке от. А тут
Мені попало на ручки, так пахне.
він дуже приємний і такий солодко-теплий.
Угу.
Я тут не відчуваю якихось там прокисших нот чи що. Ну, це приємні такі прокисші моменти, тому що це все ж таки Красивий аромат. Ти старайся не хитати столом, тому що камера буде хитатися. Класний. Я прям здивована. Зачекай хвилинку.
Чекаю.
Так, ми трошки нагримали на наших собак і будемо продовжувати. Я відвертаюся. Третій аромат Маріна дістає.
Так, ось ця така незвична.
О, бачите, мені вже підказку дає.
Так, я підсказочку роблю. Ну.
Незвичний флакончик, ти маєш на увазі, напевно, так?
Ой, він ще й не. О! Ще й нажиматися. Тримай.
О, це мені щось таке свіжіше. Ти трішки в камеру не попадеш, мені здається.
Будь ласочка. Хочу прикрити спиною, бо він. Угу.
Угу, що?
Угу. Хороший.
<laughs> Ну, реально, чим воно тобі пахне?
Не можу сказати, бо той сразу якось мені раз і асоціація, а з цим тяжковато якось.
Ну, він більш свіжіший, тут таких більш якихось гостріших нот, можливо, пачулі. Так само дуже приємно. Знаєте, я зараз в голові намагаюся зрозуміти, який незвичний флакончик у мене є з таким звучанням. Нічого мені в голову не приходить.
Запутаю.
Ну, знову ж таки, він мені шиприть, ніби як трішки. Трішки шиприть такий, ну тут немає дубового мха, він мені сам по собі якось шиприть.
Подобається?
Так, він, звичайно, мені дуже подобається. Він такий гостренький, свіжий. Я думаю на оцелот від Сальвадора Далі, але мені не вистачає тут. Щось це не оцелот, тому що мені от щось не вистачає тут. Ну, хоча, ну, можливо, ну... Так само я його вже давно не носила. Шипри переважно, оцелот це шипри, шипри переважно я люблю носити навесні і восени, як це робить більшість людей. Тому не знаю. Ну, такий приємний... Боже мой. Так само цей аромат, ну, не дивно, що я його не впізнала, тому що я його не часто ношу. Це у нас Pierre Precious, напевно, так. Це той, який білий діамант. Цей аромат мені подарувала Вікторія, коли я була в Дюссельдорфі. І це така троянда, ніби як з пачульками. От пачульки мені тут почулось, чомусь він мені знову ж таки зашиприв. Він такий досить ніжний, цей аромат. Як тобі? Він на шкірі досить ніжний, він не такий якийсь дифузний, не супер там шлейфовий.
Угу.
І я думала його дістати, цей флакончик, А зараз на літо, тому що я пам'ятала, що він такий легкий, ніби як. Він ніби як має оцю троянду, має пачулі, але він в звучанні такий тонкий, якийсь витончений аромат, дуже такий легкий. Тому, знову ж таки, ще один аромат, який ти дістала для мене. Ну, я його мала собі на увазі, тому що я його, ну, декілька разів фактично носила ще минулого року, коли ще я була в Дюссельдорфі.
Тримай.
Про нього розповідала. О, це вже щось таке більш деревне. Ой, дуже класний аромат. Мені здається, я знаю, що це таке. Можливо, це Comme des Garçons Wonderwood. Comme des Garçons Wonderwood. Або щось йому подібне, тому що тут дуже красиві деревні такі от ноти. Ну, можливо, Encre Noire. Вони чимось подібні, але все ж таки Encre Noire для мене він сумний аромат, як для багатьох, а Wonderwood трішечки веселіший. Мені здається, тут він досить веселий.
Мені подобається.
Да, мені теж подобається. Покажи, що це таке?
Це я привезла.
Боже, сказитись треба. Black Touch від Franck Olivier.
Угу.
Це ти привезла класний аромат.
Угу. Це я подарувала своєму чоловіку.
Фу! Сусіди приїхали покосити, тому зараз буде ще електрокоса, а гавкіт собак, будемо намагатися тут всіх перекричати.
Або зробимо паузу.
Друзі, ну, сусід вирішив покосити, тому, ну, маємо те, що маємо. Якщо ви мешкаєте в приватному будинку, то ви знаєте, що тут не буває тихих вечорів, тому що постійно люди працюють. Отже, аромат Black Touch Franck Olivier досить приємний аромат. Одним словом, друзі, аромат, який мені нагадав Encre Noire і Comme des Garçons Wonderwood обидва вкупі. Тут приємна деревина, можливо, ветивер і якась така от фужерність в ньому є. Я просто без поняття, що тут у нас в нотах, тому кажу те, що я відчуваю. Прикольний флакончик. У мене була жіноча версія цього аромату. Мені її подарувала підписниця, я його гарненько носила, але потім передарувала своїй мамі. Цей класний. Мені сподобався. Фужеристий такий, фужеристий деревний аромат з ветиверними якимись такими відтінками.
Номер 2. Номер 2. Номер 5.
Ми просто стільки разів вже натискали на паузу, що
Тримай. Відтіночок теж має.
щось таке оранжеве. Ой, щось мені дуже знайоме. Мені здається, я буквально нещодавно носила цей аромат.
Боже, який він мені знайомий. Це щось таке тепло персикове. Ну, це не персики, тому що я персики не люблю в парфумерії.
Солоденьке.
Солодкий, дуже знайомий, просто супер знайомий, і я не можу зараз згадати. Взагалі, сліпі затести — це не моя сильна сторона, хоча я просто, ну, буквально недавно цей аромат носила. Це якась така, якийсь м'якіш, знаєте, ну, мені нічого іншого на думку не приходить, як оцей персик, такий, скоріш, навіть нектарин, розламаний, такий соковитий, з нього прямо аж сочиться, тече оця от така м'якіть, але ну, я не ношу персики, рідко в мене якийсь персик зустрінеться, тому це якийсь інший фрукт. І це фактично щось, мені так само здається, що це щось з моїх новинок.
Даю.
Давай, да, я... Лоліта Лімпіка, Лоліта Ленд. Аромат, який мені презентувала моя парфумерна подруга Ніна. Тут дуже красива кришечка, така оленятко.
Угу. То я її взяла, думаю, що ти про нього скажеш.
Він теплий, да, він солодкий. Бачите, я його взагалі не носила, тому що я про нього вам розповіла. І сказала про те, що це аромат на прохолодну погоду. Чомусь зараз він мені реально персиками пахне. Дуже несподівано, насправді. Не знаю, тобі чим пахне взагалі? Якимись фруктами солодкими, правда?
Щось так, щось таке солодке і все, да?
Дуже цікаво, клас. Можливо, навіть поношу цей аромат зараз влітку, в якийсь такий прохолодний вечір. Показуй наступний флакончик. Собаки продовжують просто галдіти. Я не знаю, ми подивимось потім це відео, як воно записалось. Якщо буде зовсім все погано, то ми його просто перепишемо.
Тримай.
О, це щось таке приємне кремове, яке дуже жіночне. О, мускус я тут відчуваю. І таку якусь кремовість, типу ось цей Мавбусін, чи як він мой Байбрусін, оцей такий білий флакон Сенсуель, так? Але я думаю, що це не він, тому що тут є ще щось, що розкривається так дуже такою доглядовою косметикою. Мені от воно пахне і все.
Угу.
Воно мені пахне доглядовою косметикою, такою дуже насиченою. І цей мускус, я думаю, що це мускус,
Щось там таке є цікаве, не знаю.
як з перчинкою він, да?
Угу, да-да-да.
Можливо, це Нарцисо Родрігес, ну хоча ні, це не той мускус.
Ну, дуже приємний. Дуже приємний мускус доглядової жіночої косметики. Що це? Musk Intense від Evody. Класний аромат, реально мускусний, але мені він ну, він мені перчений мускус. Я і про це казала, що він перчений мускус. Я його так само вже дуже. Типу, знаходила всі ті аромати, які я взагалі не носила вже, я не знаю, більше 2 років, напевно. Класний, класний аромат. От зараз на цьому ватному диску я відчуваю елемент доглядової косметики. Ось так цей мускус розкривається. На шкірі просто перчений мускус, а так? Прям дуже гарний, дуже мені сподобався.
Угу.
Це, напевно, останній раз, коли ми записуємо відео на дворі. Ввечері це дуже важко зробити. Сусіди займаються своїми справами, собаки дзявкають. Просто шум і гам з усіх сторін.
Тримай.
І в мене ще й нема мікрофона. У мене є там якийсь мікрофон, але я ним не користуюся. Це щось дуже солодко-приторне ж таке. Воно мені трішки дешевить навіть, я не знаю. Ти що думаєш? Чим тобі взагалі пахне?
Якісь цукерки?
Собаки!
Ну, солодке.
Дуже солодке. Що воно таке, я не знаю. Ну, мені воно знайоме, скажімо так. Це мій аромат, який я не носила дуже довго, <laughs> то я не знаю, що це таке, просто щось солодке, таке приємне. Щось таке, мені здається, якогось чи middle market сегмент, якийсь такий досить бюджетний сегмент, я чомусь думаю, що це? Я хвалила цей аромат і не раз. Це в нас Moonflower від Juniper Lane, ну я пропишу в інфобоксі всі назви. Це аромат мигдалю і вишні. Я не чую вишні взагалі на ось цьому ватному диску. Взагалі, просто один мигдаль. Такий солодкий. Звуки просто додаються. А на шкірі мені подобається набагато більше. На шкірі своїй я відчуваю багато вишні. Так, є мигдаль, але він дуже красивий. Бачите, а тут якось він от не розкривається на ось цьому блотері. На шкірі набагато красивіше, тому я так відмітила, що він такий middle market. Ну, це справді, я би навіть сказала, можливо, mass market? Можливо, євро 15 за флакончик він коштує, принаймні в Німеччині, в магазинах DM.
Тримай.
Це вже який в нас сьомий? О, це щось таке приємне.
Угу.
Це вже щось таке нішеве. Це у нас замша. Друзі, це замша.
Да, одразу. Чути щось таке.
І коли я говорю замша, то в мене на пам'ять мені приходить лише два аромати, які в мене є з замшею. Це Serge Lutens біла замша або Bottega Veneta, власне, Eau de Parfum. Тому що це? Боже. <laughs> Atelier Cologne. Blanche Immortelle. Тут немає замші, тут... Блін, воно от просто на блотері один в один Bottega Veneta. Просто один в один. Зараз пішло щось таке солодкувате. На шкірі це гаряче, таке розпечене, аж таке дерево якесь сухе, по якому тече карамель така, да, от.
Смола. А мені щось смола, щось таке.
Ну, можливо, смола, щось таке, воно, знаєте, бальзамне, таке от тягуче. Зараз так, зараз от пішла вже навіть на блотері, пішла оця от смолистість така, правда, карамельна.
Угу. Ой, така.
Спочатку це просто замша, і я в шоці, тому що я не пам'ятаю, але мені здається, тут взагалі ніякої замші немає.
Ну, дуже подобається.
Класний аромат, просто шикарний. Цей парфум один з моїх найулюбленіших.
Да. Мої вже теж.
Обожнюю цей аромат Atelier Cologne, класний. Так, що далі ти мені підготувала? Боже, я взагалі нічого не вгадала, це катастрофа.
Тримай.
Квіти. Білі квіти, трішечки кремовості тут я відчуваю.
О, щось таке. Хорошеньке теж.
Ой, це дуже щось приємне. Ну, я зараз знову казати, воно, ну це не воно, але воно ніби як схоже трішечки на вузелок від Bottega Veneta, оцей нот.
Угу.
Але там більш дзвінкіші білі квіти. Це так само квіти.
Да, якась квітка, і її дуже добре чути.
Квіти, квіти, ще щось, не знаю, що. Ну, основне це, звичайно, квіти. Зараз солодкавість така пішла цікава, да?
Угу.
Дуже знайоме так само. А що це? Не знаю. Квіткове, щось таке солодкувате. Боже, це L'Instant від Guerlain. Шикарний аромат. Та, звичайно, я його не носила дуже давно. Ну, по-перше, я його так трішки економлю, тому що це в мене ж аромат в старому дизайні. Фактично залишки я вже купляла на мейкапі декілька років тому. Це всього лише 30 мл. І Я дуже люблю цей аромат, і тому я його якось бережу. Квіти — це іриси, друзі, і це тут якийсь геліотроп, можливо. Є така солодкавість, як солодка запудреність ніби. Не відчуваєш ти, правда?
Да.
Дуже жіночний аромат.
Це ці іриси, які я не люблю?
Да, моя сестра не любить іриси квітки, в мене вони ростуть, я хочу їх прям розмножити, тому що я обожнюю іриси, але ну, це все рівно фантазійний ірис, це не такий ірис, тому що ірис, він особливо ніякого аромату то й не має, квітка ірису.
Угу.
Тому, ну, класний аромат, просто шикарний.
Останній.
Шкода, що тут у мене його, може, мілілітрів 18 найбільше залишилося. Дуже шкода, тому що старий флакончик, я обожнюю ці старі дизайни. Ці аромати.
Тримай. О.
Це щось таке, яке я давно не носила, або, ну, я нічого давно, я все тут не носила, нічого я не носила.
Мені просто хотілося його понюхати. Я його тому взяла, але щоб він мені дуже сподобався, то ні.
А мені подобається. Він мені чимось нагадує ось цей аромат. Тобто я відчуваю в ньому якусь кремовість парчену. Значить, це мускус. Гарний. А так, він не викликає ефект вау, він, ну, складний, можливо. Складний по компонентам, я маю на увазі. Ну, це, скоріш за все, так само якісь квіти, фантазійні квіти. Я не знаю, що це за квіти. І мускус. Ну, я роблю висновок, тому що він мені схожий на ось цей Evody Musk. У мене від цих ватних дисків, мені здається, ці всякі ворсинки в носа позалазили і дуже лоскочуть. Уа! <laughs>
Мені так.
Не подобається? Ти не розумієш, чим воно пахне?
Абсолютно.
Щось таке м'яке, є теплуватість тут. І солодкавість. Мускус. Показуй, да, що це. Це Forest Rain від Kiehl's. Аромат, який я купила в минулому році на Блошиному базарі. І для мене це дуже красивий такий вершковий ветивер. Тут я відчуваю більше мускусу на цьому ватному диску. У нас тут цитруси, мускус, ветивер, біле дерево і все. Тому аромат виявився складним таким в розкритті на цьому ватному диску. На шкірі він мені подобається набагато більше. Класний аромат насправді. І взагалі для мене стало відкриттям, що у Kiehl's є своя лінійка ароматів. Всі
Який найдорожчий в тебе тут аромат?
найдорожчий? Ну, напевно, цих два.
Напевно, це десь вже зараз в районі 5 чи 6 тисяч коштує. Це, до речі, був презент від Ніни, за що я їй дуже вдячна і постійно згадую про неї. Це так само був презент від Наталі. Тому дякую за подарунки, дівчата. Завжди згадую, коли я користуюся ароматами, які мені дарували, я завжди пам'ятаю, хто і що, і з задоволенням користуюсь. А який тобі сподобався найбільше?
Оцей реально сподобався.
Оцей це у нас Atelier Cologne Blanche Immortelle. Просто шикарний і дуже красивий в розкритті. На ватному диску виявився оцей Ebony Wood. Evody Wood, що я говорю? Бренд Evody Parfums, і аромат називається Musk Intense. Ось такі сліпі затести. Я сподіваюся, вони вийдуть в ефір. Я потім передивлюся, наскільки тут було гучно з собаками, з косами і з усім решта. Якщо більш-менш, то ви подивитесь, значить, це відео. Друзі, дякую, що були з нами. Дякую, що додивились це відео до кінця. І сподіваюся, ви підтримаєте нас вашою вподобайкою і напишете свій коментар.
Так.
І до наступних зустрічей. Всім
Всім пока. Па-па.